Доброго ранку, друзі. Сьогодні в нас трішки потепліло, нема, не було вже морозу вночі. Ви, хто зі мною на каналі, то бачили, яке в нас було лихо пару днів назад. І ось результат е, бурі, яка в нас пройшлася, був великий вітер, сніг, мороз, ну взагалі таке було страшне видовище. І ось показую, тільки гляньте, яка верба просто викорчувана із землі. Як наш мостик залишився живим, це просто чудо. І от показую, яка вона завбільшка. Це результат негоди. Мої хлопці, чоловік з сином, будуть різати її, ну, щось робити. Я <laughs> просто щаслива, що залишився стояти мій мостик. Ну, таке. Знову ж кажу, через негоду, ну, ну, якось стояла робота, зібрались трошки посилок, які я отримувала, садити, звичайно, неможливо було. Тому я вийшла сьогодні посадити все, що отримала, і поділитись з вами тим, що я, що я буду робити. Дивіться, я отримала, ось стоять у відрі, це е, чемерники. Коштують вони дешево. Такі, як бачите, поділки, це вони замочені у корневіні, тому що вони стоять середи. Гарні, це прості. Це прості, але як їх краще, але гарні, як бачите. Вони вже трохи перецвітають. Такі, як бачите, це вже перецвітають вони.
Це гарний, гарний дуже. Він такий має жовтий відтінок з червоними такими цяточками. Так, ось ці всі поділки, бачите, поділка гарна, я вам показую. От такі поділки п'ятдесят гривень я купувала. Хочу ще раз показати. Гарно. Далі, що ще? Це, це цікавий чимерник. Я про нього мріяла. І він в мене <clears throat> замовлений із голландської розплідника. Це новий напрямок чимерників з варігатним листям. Коштує він дуже дорого в розплідниках голландських. Це розсада, саме така, як ось ви бачите, можливо, ще й менша. Ось така розсада коштує триста тридцять гривень такого чимерника. Уважно подивіться на його листочки. І так як хто зі мною <clears throat> на каналі вже давно, то знає, що я люблю все пістряве, і пройти повз такого чимерника я не могла. Тому я замовила. Скажу, що він це не голландський, це вже чимерник, вирощений з насіння в нас в Україні. І коштує він значно менше, в рази. Маленький, як бачите, але квіточка буде біла. Хочу зразу сказати, що чимерники з варігатним листям, вони не вирізняються поки, поки не вирізняються надто гарними квітами, тому що вся краса це в листі. І ось я задоволена. А це в жіночки гарна колекція, як бачите, якщо в неї вже в Україні є сіянці такого чимерника, то і ці сіянці будуть, мають бути цікавими. Я вже бачу, що вони різні, тому що листя в них темніше, світліше. Ну, хто займається чимерниками, хто їх отримує, то може навіть по листю вже зрозуміти, який буде колір. Я маю на увазі, що вони різні будуть кольори. Звичайно, колір не завжди можна вгадати, але є світлі листочки, якось бачите, а є ось такі темні, аж чорні.
Тому, ну, зрозуміло. Значить, оці е, чемерники е, коштують ось на три штуки сорту, е, з насіння сортових анемоновидних коштує сто гривень. Ну, а тут от така поділка сто. Вибачаюсь, п'ятдесят. Що ще оце? Вас, мабуть, цікавить ще що це. Це <clears throat> юнона. Досить цікава, е, така біла із прожилками голубими, висока, гарна. Я е, зараз вже знову почала нову колекцію збирати, це юнони. Е, це нова рослина для наших садів, в основному жовто-біла вона є. А ось голуба чи біло-голуба, ну там кольорів не, не дуже в неї багато. Але тим не менше це цікава рослина. Тому я зараз буду висаджувати її, свої чемерники. І хочу ще показати одне. Хтось, знову ж таки, хто зі мною, то пам'ятає, що у нас тут була нашестя хробаків, тобто личинки майського жука або хруща. Це дійсно така була у нас проблема, що я вам не можу передати. Той рік я стільки витратила на антихрущ, і регент купувала, і антихрущ. І в кінцевому результаті нам прийшлося прибрати більшу половину рослин і починати все по-новому. Тобто ми дискували цю територію, тепер будемо орати і дивитися, що з цього вийде, тому що багато рослин було корінь поїжений. Я натрапила в себе в магазині квітковому на таку річ. Приманка готова для вживання. Ось. Рембик, ну ось так приблизно, да? Хто знає англійський гарно. Тут е, на п'ятнадцять, дванадцять-п'ятнадцять соток надійний. Е, засипається воно в ямки. Ось таке. Е, ну, такі шарики, мабуть. Зараз я відкрию, подивлюсь. І я буду це вносити в ямки, які, де буду саджати чемерники. Ну, от, піду працювати, тому що в нас в дев'ять годин вже обіцяють дощ, поки немає, треба скоренько все посадити. Показую Одною рукою от таке воно. Цікаве. Скільки його сипати, не знаю. Ну, я думаю, що буду трохи сипати. Ось таке. Така приманка. Для тих, хто вперше замовляє юнону, я хочу показати коріння, тому що я чомусь вважала, що там цибулина. А саме в цього, в цієї є не цибулина, а ось такий цікавий корінчик. Це було два вкупи. Я їх розділила. Ні, ну я і купувала їх як два. Це маленький такий росточок оцей. Він коштує сто двадцять гривень. Але я ж кажу, це не проста юнона. А побачимо. До речі, в неї вже є бутон. Чи буде вона квітувати, чи ні, не знаю, але бутон є. Так що йду зараз садити ще юнону. І вже посадила чемерники. Отак він має такий вигляд варієгатний на клумбі. Тут в мене вийшло, як я вам показувала, три анемоновидних і один варієгатний. Але коли почала розбирати корінчики, то там вийшло не три, а п'ять. Ну, я їх так п'ять і посадила ось в ряд, щоб знати саме, що одного сорту, не вірніше, від одного продавця будуть рости тут. Показую <clears throat> чемерники, як бачите, цей змерз повністю. Ось. І жовтий змерз повністю. Так що легенда про те, що чемерники не мерзнуть, це є легенда. Бачите? Ось так. А цей стоїть. Він лежав теж, а тепер піднявся і ось стоїть. Така рослинка. Ось. Маємо таке. Тому всім дякую, всім гарного дня, трудового, тихого, емоційно спокійного, або навпаки, емоційно, але радісного. І все буде Україна!